Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. І зараз будемо дивитися. У нас, як зазвичай, три позиції. Будемо дивитися, які підказочки вам приготувало таро. Інтуїтивно витягуйте свою карту, інтуїтивно, нікуди не спішите. І будемо дивитися. Карта номер 1, тобто перший варіант, що чекає вас сьогодні. Дивіться, за що би ви сьогодні не бралися, ви програєте. Тобто не беріть сьогодні до рук важливі речі. Можна розбити. Не ставайте до балачки з розумними людьми чи навпаки з дурними людьми. Не намагайтеся не думати, що ви на висоті і тому подібне. У спорі, у сперечанні ви програєте сьогодні і ще можете втратити якусь людину. В тому плані, що посваритися одне слово, одне вчасно сказане недобре слово може посварити вас назавжди або на довгий час. Тут ви не виграєте. Сьогодні у вас шансів нуль. Якщо ви витягнули цю карту і все ж таки у вас, значить це не ваша карта. Або сьогодні просто немає для вас карти. У вас сьогодні прекрасний день. Якось так. Це порада цієї карти. Краще сьогодні десь займіться якимись побутовими справами. Але і там можете щось, вибачте, напартачити. Карта номер 2. Ось тут у вас сьогодні дуже добре може програтися якісь домовляння, якесь спілкування, особливо якісь переговори, домовляння про гроші, про роботу, про якісь завдання, про якісь, як би це ще сказати, замовлення по роботі і тому подібне. Тут у вас все дуже добре вийде. Тобто зможете домовитися по хорошій ціні, продасте, купите. Ось, дуже вигідний день сьогодні для вас. Можна навіть сказати, подарунки долі чекають вас сьогодні. Сьогодні можуть бути якісь презенти, можуть бути від влади, не від влади, а від, як це називається, від ваших шефів, а може якась премія навіть підвалити, підвищення невеличке, правда, можливо, по зарплаті, якась премія, щось ось так, знаєте, якось так. Але дуже хороший день, дуже вдалий для обмінів, для купівлі-продажу, ось якось так. Карта номер 2, вірніше 3. Тут у нас старший аркан, тобто дуже важливий день. І вам сьогодні випадають на вашу долю якісь випробування. Якщо випадає ця карта, вона завжди говорить, що випадають якісь випробування на вашу долю сьогодні, але у вас є достатньо сили та енергії, сила духу і тому подібне для вирішення цих проблем. По По силі ви завжди здолаєте, ви завжди переможете, ви завжди залишитеся на висоті. Тільки вірте собі, використовуйте резерв сил, резерв знань, прислухайтеся до своєї інтуїції, ваш внутрішній голос вам скаже. А верніше, навіть не голос, просто ви будете знати, як діяти. Голос – це щось інше, це всякі причепки, прив'язки, ось якісь, як би то сказати, потусторонні речі. Того вам не потрібно, у вас є сила, внутрішня сила, і вона вам скаже, як діє, верніше навіть не скаже, а просто ви будете знати, як ви повинні діяти. Все у вас вийде і получиться, ви прорветеся, скажімо так, доб'єтеся сьогодні свого. Бажаю вам гарного дня, мої дорогенькі, бережіть себе, мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!